Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield двадцять сорок два. Цього разу на нас чекає нагорода із ось таким брелоком черепа. Не будемо затягувати, поїхали. Отже, в режимі Portal створюємо карту Spearhead і слідуємо наступним крокам. Крок перший. Обираємо спеціаліста Макея, тому що нам знадобиться гак, та прямуємо в сектор Е один, аби активувати радіо.
Your associate may paint me as a pariah.
Радіопередачу також можете не слухати. Крок другий. Повертаємось до сектора С два і тут виконуємо підйом по зіплайну всередину вентиляції та готуйте гак. Побачивши інтерактивну панель, запам'ятайте код чотириста двадцять один шістсот п'ятнадцять сто дванадцять двісті дванадцять сто тридцять один п'ятсот сорок два двісті п'ятдесят два сто двадцять чотири дванадцять.
Blackburn might position himself as the underdog.
Після введення коду та прослуховування радіоповідомлення вітаю, ви пройшли великодку. Якщо ця інформація була корисною для вас, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатися на канал та поширити серед друзів. Дякую усім за перегляд і, як завжди, слава Україні!